Безоплатна медицина – міф чи реальність? Керівниця НСЗУ розповіла про свавілля у медзакладах Буковини. Наталія Гусак днями перебувала із робочим візитом на Буковині. Про побачене і почуте розповіла на прес-конференції. Один із фактів, який її шокував, описала на своїй сторінці у соцмережі.
Від того, що я сьогодні почула від пацієнтки Вижницької багатопрофільної лікарні, волосся стає дибки. Онкохвора жінка зі сльозами розповідала, що за лабораторні дослідження у цій лікарні вона заплатила 3 тисячі гривень. Це ті аналізи, які входять до програми медичних гарантій і є безоплатними для пацієнтів. Розповіла, як беруть гроші за обстеження на комп'ютерному томографі, який за 12 мільйонів гривень придбала держава, щоби мешканці Вижниччини мали доступ до безоплатного дороговартісного обстеження. Пацієнтка назвала конкретні суми. За колбу – 700 гривень, за контраст – 600 гривень.
Хамське ставлення та обирання пацієнтів, підсумовує. І це не поодинокі випадки, зазначає посадовиця. Після усього почутого від пацієнтів була розмова з головою ОТГ, який мав би контролювати медзаклад. Та вичерпного роз'яснення не отримала.
І коли я це все власнику говорила, власник розвів руками і сказав, а що я можу зробити з таким керівником, він мені достався в спадок. То мені прийшлося знову ж таки нагадати про те, що Україна зараз не в тому часі, не за тих обставин, щоб не мати рішучості дивитися і зберігати окремі князівства у вигляді лікарень.
Схожі порушення Наталія Гусак виявила не лише у Вижницькій лікарні. Також у обласному діагностичному центрі зазначила, щоб пришвидшити свою чергу на отримання послуги, потрібно сплатити певну суму.
Я вважаю, що це чиста маніпуляція. Я не вірю в урагентні і неурагентні випадки в діагностичних центрах. Я не вірю в те, що є якийсь там графік, коли лікар зараз надає 5 хвилин безоплатно, 5 хвилин платно. Має бути правильна організація цього надання медичної допомоги, щоб не порушувати договір з Національною службою здоров'я України.
Тож каже, НСЗУ працює для того, щоб запобігати саме таким випадкам.
Я дуже прошу усіх буковинців не боятися і звертатися до Національної служби здоров'я України зі своїми зверненнями і скаргами на небезоплатну медичну допомогу. Телефон гарячої лінії 1677 і на сайті Національної служби здоров'я України є відповідно також чітка інструкція, як залишити скаргу.
Керівниця НСЗУ також просить усіх буковинців не замовчувати факти, якщо у закладах вимагають кошти за надану послугу. Нині із держбюджету на них виділили 2 мільярди гривень. Любов Копоть, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал С4.